Не кажи, що небо закрите, не кажи, що не чує Бог, якщо навіть подує вітер у життя твоє плином тривог. Не спіши говорити вустами і нарікати на долю свою. Подивись на Ісусові рани, чи ж не більші вони за твою. А йому, як тобі, боліло, але муки страшні прийняв. На хресті розп'яли його тіло. Ти болю такого не знав. Не кажи, що сам залишився, що немає кому помогти. У Христові очі дивися, на хресті був самотній, один. В небо погляд сумний підводив, о навіщо лишив, Боже мій? Над ним смерті холодний подих. Чи було ось так важко тобі? А буває, образить хтось словом і змовчати не можеш в ту мить. На Ісуса поглянь знову і знову, Він насмішки покірно терпить. У лице йому злісно плювали, на чоло вінок одягли. Ми з тобою такого не знали, смертну чашу ми не пили. А Господь наш до дна її випив, щоб звершити спасіння твоє. Тож не думай, що Бог залишив, завжди поруч з тобою Він є. У хвилини смутку і страждання підкріпляє Бог Духом Святим. У найважчих випробуваннях Він не раз на руках носив. Не кажи, що небо закрите, не кажи, що не знає Бог. Якщо вірити будеш і молитись, то побачиш Його в час тривог. Ти почуєш крізь гуркіт світу ніжний голос Ісуса Христа. Я люблю тебе, я твій Спаситель, ти дитина моя дорога. Збережи в серці паросток віри, бо ти цінний у Божих очах. Щоб пройти шлях земний, дасть він сили. Ти ж за все свого Бога прослав. Слава Богу.